Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми разом з вами намалюємо ось таке гарне квітуче дерево, але незвичайним способом, а за допомогою ось таких ватних паличок. Зараз покажу, як саме ми будемо з вами малювати. Для того, щоб намалювати таке дерево, нам з вами знадобиться аркуш паперу, на якому я вже заздалегідь намалювала стовбур та гілки дерева. Ще нам знадобиться фарби. Подивіться, я взяла білу фарбу, зелену для листочків, та можна взяти червону або світло-рожеву, просто рожеву, яку ви забажаєте. Пензлик, серветка, стаканчик з водичкою та ватні палички. Отже, спочатку ми будемо малювати саме ватними паличками. Спочатку розставимо біленькі серединки наших квіточок, тому занурюю ватну паличку у фарбу. Якщо ваша фарба трошки засохша або густа, розбавте її водичкою. Набрали фарби і розставляємо по гілках білі крапочки. Як захочете. Ось так. Відкладаємо, беремо наступну ватну паличку і вже занурюємо у рожеву або червону фарбу. І тепер наше завдання червоною або рожевою фарбою вже малювати крапочки навколо білої. Ось так. Виходять ось такі квіточки. Можна вмочувати періодично в водичку. Ось таким чином робимо багато-багато квіточок. Ось так у нас гарно виходить. І тепер я візьму пензлика трьома пальчиками, вмочу водичку і наберу зеленої фарби. Зеленою фарбою, притискаючи пензлик до аркушу паперу, між квіточками я зроблю листочки. Ось так.
Не забуваємо добре в кінці промити пензлика. Якщо пензлика поруч не буде, те ж саме ви можете зробити ватною паличкою, вмочити у зелену фарбу та провести ось такі невеличкі смужечки. І подивіться, яка краса в нас з вами вийшла. Чудове квітуче дерево. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.